Комунальний заклад «Ветеранський простір», який працюватиме для психологічної реабілітації та соціальної адаптації ветеранів і створюється міською радою разом з ветеранською спільнотою «Серцевір», очолить представник спільноти Сергій Довбиш. Про це повідомив ВО міського голови Чернігова Олександр Ломако під час ветеранського форуму «Герої серед нас. Від боротьби до відновлення».
Я переконаний, що робота цього центру буде тісно пов'язана з співпрацею і з громадськими організаціями, і безпосередньо з ветеранами, і з комітетом, і з міністерством, і міністерствами, і з нашими органами, департаментом соціальної політики, іншими органами місцевого самоврядування. Я переконаний, що, повторюся, тільки в синергії з військовою адміністрацією обов'язково, і обласною, і міською, тільки в синергії ми досягнемо реального результату. А результат нас, повторюся, це повага, підтримка і адаптація наших героїв без перебільшення з великої літери.
Місто і ветеранська спільнота «Серцевір» давно працюють над створенням ветеранського простору. Зокрема, місто фінансуватиме оплату праці фахівців, які допомагатимуть ветеранам в процесі реінтеграції. Триває ремонт у приміщенні, виділеному містом, де буде комунальний заклад.
На сьогоднішній день у нас в державі зростає попит на підтримку наших ветеранів, які повертаються з війни. Передбачаючи велику потребу в цій підтримці, більше року назад в Чернігові створилася ветеранська спільнота України «Серцевір», яка почала надавати певну підтримку категоріям ветеран і його родинам, також родини загиблих. І цей створений ветеранський простір, ветеранська спільнота України «Серцевір», переросла зараз на сьогоднішній день в комунальне некомерційне підприємство «Ветеранський простір» при міській раді. Я цим пишаюсь, тому що держава, органи місцевого самоврядування і ветерани знайшли спільну мову і один одному зараз підставляють таке плече підтримки.
Під час ветеранського форуму Ломако від імені громади вручив медаль за оборону Чернігова ветерану, захиснику міста, а нині підприємцю, активному учаснику ветеранської спільноти Євгену Смазі. Під час оборони Чернігова він отримав поранення і йому ампутували ногу. Євген так відповідає на питання, чому вирішив обороняти рідне місто.
Я інакше не міг собі дозволити зробити, тому що мені батьки ще казали, можливо, ми виїдемо. Кажу, ні, я нікуди не поїду, це мій дім, я залишусь тут і буду його захищати. Це я маю за обов'язок, я розумію, що ми захищали жінок, дітей, сім'ї, а як інакше? Ніяк.
Сам ветеранський форум «Герої серед нас. Від боротьби до відновлення» зібрав велику кількість учасників та учасниць. Тут на декількох панельних дискусіях обговорювали, зокрема, ветеранський спорт і нюанси реінтеграції.
Ефективна ветеранська політика є основою відновлення людського капіталу та посилення економічної стійкості країни та громади. Сьогодні ми будемо обговорювати не тільки проблеми, з якими стикаються ветерани та члени їх родин, а й шляхи їх вирішення.
І також нові можливості для самореалізації в цивільному житті.
На форумі представники різних рівнів влади мали змогу почути воїнів, їх потреби та з якими проблемами вони зіштовхуються, а також розказати, які кроки робляться в напрямку розвитку ветеранської політики.
Ми, як держава, на сьогоднішній день формуємо повну трансформацію існуючої моделі політики соціального захисту ветеранів війни до сучасної ветеранської політики, саме державної ветеранської політики. Акцентую на цьому. Розробляємо стратегічного рівня документи, які мають докорінно змінити підходи держави і місцевого самоврядування до поваги, до підтримки і до створення всіх необхідних стимулів, умов для подальшого розвитку кожного і кожної, хто сьогодні боронить нашу державу і хто вже повернувся в цивільне життя.
Люди, які повертаються, вони потребують додаткової уваги, і це стосується адаптації і психологічної, і медичної, і доступності, я маю на увазі і транспорт, я маю на увазі і інші об'єкти інфраструктури. Це стосується економічної адаптації, і розуміння є, і держава дуже багато кроків зараз робить по формуванню політики. І, звичайно, ми на місцях готові цю політику втілювати. Я переконаний, що це наша спільна відповідальність, тому що, повторюся, нічого немає важливішого.
Нагадаємо, Чернігів цьогоріч значно розширив фінансування, зокрема реабілітації військових. Продовжують займатися облаштуванням відділень у міських лікарнях, оснащуючи їх сучасним медобладнанням. Напрямок психологічної реабілітації загалом реінтеграції є не менш важливим. Комунальний ветеранський простір працюватиме, зокрема, над цим.